Якщо у 2016-му ви не хотіли собі блонд і каре, або ж не носили червону помаду щодня, то що ви взагалі хотіли тоді? Я й досі усе це роблю. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди TikTok і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні ми згадаємо про другий сезон легендарного скаму. Хто пропустив наші ляля по першому сезону, ось у відео. Не дякуйте. Не дякуйте та залиште вподобайку. Якщо перший сезон був сконцентрований на Еві, то другий сезон нам вже розповідає про Нуру. І коли я кажу вам, що це була моя особиста біблія того часу, я взагалі не перебільшую. Але давайте подивимось на сьогоднішній день, що ж там такого було. І так попереджаю, що це відео просто суцільний спойлер, як і попереднє. Але у вас було 8 років на те, щоб подивитись, тому тут кожен сам за себе. Тож, Ісак зійшовся з дівчиною. Вільде знаходить спонсора для випускного автобусу, але Нура категорично проти, бо ця студія засмаги завжди робить таку рекламу, як ото наші деякі інстаграм-магазинчики. Ну, тобто не зрозуміло, що чи кого нам продають. А Вільям досі пише Нурі. Нас більше знайомлять власне з Нурою, вона знімає квартиру ще з двома співмешканцями. І чомусь риється у смітнику і чіпає використані <clears throat> повітряні кульки. Один з сусідів по квартирі спер їжу Нури, тож вона йде до Еви.
Двері відкривайте!
Ева в себе вдома з Юнасом, з яким, я так розумію, вони залишились друзями, бо вони обговорюють дівчину, з якою переписується і фліртує Юнас. Тут навіть Нура прифігіла. Та й інші дівчата також якось не вірять в дружбу з колишнім. До речі, напишіть вашу думку з цього приводу. Моя, певне, потягне аж на ціле окреме відео, бо тут як подивитись, чесно кажучи. Якщо коротко, то усе залежить від ситуації і самого колишнього. Але щоб прям дружити, дружити і безперервно спілкуватись, ну це точно не для мене. Яким би здоровим не було закінчення стосунків. В розмові дівчат у школі проскакує тема за Вільяма. Вільда розповідає, що Вільям нещодавно рамсився з якимось хлопцем, а ще що він у дитинстві втратив молодшу сестру, тож саме тому поводить себе іноді як поводить. Та на каналі ми вже говорили про цю штуку. Травми людини не дають їй дозволу на гидку і грубу поведінку. Поки дівчата згадують, що там казав Вільям в останній серії першого сезону, сам Вільям нагадує, що за оті його ляля до Вільде Нура винна йому побачення. Нура, звичайно, що відморожується, Вільде щось починає підозрювати, але Нура запевняє її, що ніколи не зійдеться з Вільямом. Хе-хе. А в цей час Вільям підлаштовує усе так, що Нурі нема куди більше відморозитись, і або вона йде з ним на побачення, як і обіцяла, або він буде використовувати Вільде, щоб через неї дістатись до Нури. У Вільде, до речі, так, досі гіперфіксація на Вільямі, особливо після його вибачень на Різдво. Тож Нура підмовляє свого сусіда гея, ікону, гарнюню, легенду, момент Ескільда трошки приділити уваги Вільде, щоб Та більше повірила у себе. Ескільд зробив усе як Ескільд.
It's Britney, bitch.
Вільям же не відступає і таки добивається свого. Вони з Нурою збираються на побачення. За Юнаса починають лялякати по всій школі, бо він начебто переспав зі старшокласницею і не просто переспав, а зробив усе, щоб то було як у Бріджертонах, ну якщо ви розумієте. Тут вже прифігіла Ева, бо походу Юнас їй Бріджертонів не влаштовував. Нура дуже приховує своє особисте життя і ні з ким не хоче ходити на побачення. Тож Вільде задає питання, яке ми всі колись хотіли задати Нурі.
Er du lesbisk?
Але зараз ми усі знаємо відповідь. Про відповідь. Нура, власне, йде на побачення з Вільямом, на яке, правильно, ми усі теж колись хотіли піти. В розмові нарешті чує і сторону Вільяма по ситуації з Вільде, тож Нура починає щось здогадуватись, що не все в житті чисто чорне і біле. А ситуація така. Вільде дуже хотіла зійтися з Вільямом за будь-яких обставин, а Вільям не хотів подобатись Вільде, тож і образив її. Та він не вважає, на відміну від Нури, що однією фразою можна зламати самооцінку людини. Воно то може і так, але не коли ти дитина чи підліток. І кожне слово абсолютно рандомної навіть людини може закарбуватись в твоїй пам'яті просто навіть на все життя. Та вибачившись на Різдво, вони усі повернулись до того, з чого почали. Вільде знову хоче бути з Вільямом попри все. Не встигнувши відповісти, Вільяму хтось дзвонить і побачення завершується. Виявляється, Вільям втік врятувати Кріса, який влип у бійку. Уся школа говорить про це, і, звичайно, усі дізнались, що Вільяма спочатку з Крісом не було, бо він був з якоюсь дівчиною, з якою ще ніхто не знає. Ще Вільде рішуче налаштована дізнатись, хто ж це був, і у розмові Ева починає щось підозрювати, бо у той вечір, коли сталася бійка, Нура мала бути з Евою. Та Нура, в свою чергу, збрехала про день народження Ескільда і що вона буде з ним в той вечір. Але коли Ева прийшла також привітати Ескільда, Нури з Ескільдом не було. Тож, врешті-решт, Нура зізнається Еві. Намальовується вечірка у Вільяма, на яку Нура, звичайно, що не йде, на відміну від усіх інших. Та коли дізнається, що між Вільде і Вільямом сталася драма, здається, і все-таки приходить на вечірку. Ну бо а раптом і Вільде вже здогадалася, як Ева. Ева, до речі, вже все, але Нурі важливіше, чи не ляпнув щось Вільям Вільде. Ну, Ева і помстилася таким відношенням подруги, пішовши з вечірки з речами Нури, тобто з ключами, телефоном і пальто. Тож, о ні, Нурі доводиться переночувати у Вільяма. От халепа, Нура ж так не хоче. Настільки не хоче, що коли Ескільд додзвонюється до Вільяма і каже Нурі, що він вдома, тож вона може просто прийти і подзвонити у домофон, щоб потрапити додому. Нура говорить Вільяму, що Ескільд не вдома і вона ніяк не може потрапити до себе. І вони лягають спати на одному ліжку, бо на диван усім якось пофіг.
They ask you how you are, you just have To say that you're fine when
Вільяму приходить смс від Ескільда з питаннями, скільки ще чекати на Нуру, бо той вже хоче спати. Нура прорахувалась, та де? Серія філлер, де дівчата відправляються під час великодніх канікул на дачу. І там вічно стається щось містичне і дивне, насправді підлаштоване Кріс і Саною. Та у будь-якому випадку дівчата залишаються дівчатами. Вільде все ще зафіксована на Вільямі, який думає не про неї. Кріс, який же ж подобається Ісак, закидають думку, що Ісаку не подобаються дівчата. А Еві говорять, що Юнас ще має почуття до неї. Ресурс дуже перевірений, якщо що, не той. О! Вільде продовжує подавати дзвони по РХП, і Нура то все помічає, бо сама колись такою була, та про це ми маємо дізнатись трішки пізніше. Попри все, що сталося, Нура продовжує робити вигляд, що їй не подобається Вільям. Піднімається тема біженців з Сирії, Нура дуже сильно включається, тож туди-сюди і Вільям із друзями оголошують аукціон, щоб зібрати гроші на свої справи, але також обіцяє Нурі пожертвувати 20% біженцям, якщо Нура прийде на благодійну вечірку. На цій вечірці гроші збирають за рахунок проведення часу з хлопцями. Той, хто віддасть більшу суму, і проведе час з тим чи іншим хлопцем. Не питайте. Нурі, звичайно, це не подобається, і там вже не розбереш, чи через абсурдність самої ситуації, чи через ревнощі. Ева знову мекнула добряче, і це її величезний дзвін, який чутно впродовж усього сезону. Та у неї вже був свій сезон, тому не до неї. Поки Ева цілується з Вільде, не питайте. Нура висказує свої фі Вільяму. Вільяму це все вже набридло добряче, тому він просить подивитись йому в очі і сказати, що він не подобається Нурі. Ну, вона то говорить це, але потім наздоганяє Вільяма і підтверджує свої слова діями. Це все бачить Вільде, яка вивела Еву на свіже повітря. Нура ночує у Вільяма. Вони говорять про те саме діло, але Нура говорить, що не займається таким до весілля. Вільям говорить, що тоді їм треба одружитись, а хвилиною пізніше каже, що Нура просто якась дівчисько і щоб вона знайшла вихід з дому сама. Бо несподівано до Вільяма приїжджає його старший щур, ой, тобто брат. У школі Вільям намагається пояснити, що не був готовий знайомити брата з Нурою, бо його брат нещодавно завершив свої довгі стосунки. Зробимо вигляд, що це має сенс. Тим часом Юнас став вампіром, але дякую, що не таким, як у Солтберні. А Нура починає накручуватись, що Вільяму насправді треба від Нури тільки оте саме. І як тільки він те отримає, Нура перестане бути цікавою для нього. Ці таргани, поки що на відміну від Нури з Вільямом, розмножуються, бо дівчата обговорюють, що Вільям дуже навіть вірогідно може схотіти побити рекорд свого брата, у якого у випускний рік було 130 дівчат. І цей же брат, виявляється, заразив потім в університеті дівчат хламідіями. Так і виявляється, що не було у старшого брата Вільяма ніяких довгих стосунків. Тут відбувається те, про що сценаристи зазвичай не знають: відкритий діалог. Ну як відкритий, дещо Нура все ще приховує, але вони принаймні намагаються обговорити питання. Нура каже, що не буде терпіти ці пекельні борошна, якщо Вільям буде бігати по дівчатах. Вільям же каже, що не для того так довго заслуговував увагу Нури. Але Нура не здалась і все одно знайшла привід образитись. Вільям не знайомить її з сім'єю. Він каже, що Нурі не треба знати і про його сім'ю, щоб дізнатись його. У реальному світі, люди добрі, не ведімося на таку локшину. Якщо вас не знайомлять з сім'єю чи друзями, тікайте. І взагалі Вільям так захищає Нуру. У цьому ж діалозі ми дізнаємося, що батьки Нури не люблять її і їм взагалі на неї пофіг. Тож вона з 15 років виходить, що сама по собі. Але я так розумію, що батьки все ж таки гроші на квартиру, штуш і їжу дають, бо Нура наче ніде не працює. Вільям обіцяє, що не скривдить її, і якщо це для неї так важливо, він познайомить її зі своїм братом, якого, до речі, звуть Микола. Цікаво це, звичайно, виглядає, коли спочатку перед братом ти обливаєш людинку брудом, а потім представляєш її як свою офіційну дівчину. Але то, звичайно, у тому випадку, якщо усі в сім'ї нормально одне до одного ставляться. Та й Нурі більше цікаво, що Ісак робить з Крісом у машині навпроти. Нура розповідає Еві, що бачила. Ева тепер думає, що Ісак зустрічається з Крісом, але нагадую, що ніхто досі не впевнений на 100%, що Ісак гей. Тож за діло береться справжній професіонал, який провалює своє завдання, кажучи, що Ісак не гей. Вільям з друзями влаштовують вечірку в автобусі, і дівчата запрошені. Та Нура не хоче з'являтись там, де є і Вільде, і Вільям. Вільям каже, що тоді Нура посидить вдома. А ще каже, що з Миколою Нуру найближчим часом не вдасться познайомити, бо брат поїхав. Ева, незважаючи на вирок Ескільда, майже впевнена, що Ісак таки зустрічається з Крісом. Нура знову показує, що її слова і вчинки не відрізняються, тож на вечірку вона приходить. Іначе не все так погано, але потім налітають якісь окуні з іншої групи чи школи, тож хлопці роблять це під жорсткий дабстеп. Просто повірте, що колись це вважалося крутою музикою, але без накладеної музики звучало це приблизно так. Нура не хоче бути з хлопцем, який так профукав пляшку ігристого, і просить у Вільяма час подумати над їхніми стосунками. Виявляється, ота інша група хлопців напала на Юнаса, тож Ісак і зв'язався з Крісом, щоб помститися чи якось так. Та бійку зняли на відео, тому якщо хтось схоче, можна легко звинуватити того ж Вільяма у підлаштованому нападі. Нура знову починає накручувати, і тут Сана, також як і Ева колись, здогадується, у чому справа. Тож Сана влаштовує Нурі психологічну сесію, де Нура каже, що Вільям контролюючий, бо каже Нурі, що відчувати, говорити і робити. Я чесно не зрозуміла, звідки то взялося, але згадаємо, що Нура також говорила, що Вільям їй ні в якому разі не подобається. Ескільда нема вдома, а на вечірку в автобусі вона не піде. Але згодом виявляється, Нурі не подобається, що Вільям може змінити її думку, бо його аргументи наче як сильніші за її. А Нура ж жінка головнокомандувачка і не хоче, щоб її думку міняли. Сана ставить Нуру на місце, тож каже, що думку не можна просто так легко змінити, якщо ти дійсно віриш у свої тези. Плюс у світі є багато думок, і дивно вважати, що тільки ти маєш правильні відповіді на усі питання. Коротше, діалог дійсно класнючий, і я прям раджу вам подивитись його від початку і до кінця. Але саме у цій серії багато відсилок і порівнянь з війною, тому попереджаю, що це може бути тригерно. Якщо коротко, Сана радить те, що завжди раджу і я – сісти і поговорити. І спробувати почути одне одного по можливості. Бо якщо Нурі дійсно подобається Вільям, а вона нарешті в цьому зізналася, то треба хоча б спробувати зробити крок назустріч. Вийде – супер, не вийде – так то життя, і ніхто не застрахований від помилок. Кажу ж вам, Сана найкраща. Нура бере своє каре у кулак і нарешті йде розмовляти з Вільде. А Вільде то все знала ще з п'ятої серії, тобто мала час обдумати ситуацію, тобто відреагувала навіть занадто спокійно, тим паче як для Вільде. Набравшись сміливості, Нура вирішила ще й з Вільямом тоді полялякати, поки так щастить. Але прийшовши до нього додому, застала тільки Миколу, який, виявляється, нікуди не поїхав і влаштував міні-вечірку. Микола вішає локшину на вуха Нурі, що Вільям зараз з якоюсь ще дівчиною, і що він завжди був маніпулятором, і що він схильний до бійок настільки, що його навіть власна мати боялась, і що тільки Вільям не робив. І все це він говорить Нурі, протягуючи їй келих, а потім другий, третій, і називається «Приплили». Я випала в осад, відверто кажучи, бо це гигикає 8 серій, а тут така серйозна тема підкралася. Нура прокидається у ліжку з Миколою без одягу і без пам'яті про вчорашній вечір. Поки усі сплять, тікає. У цей час приходить смс від Вільяма, де виявляється, що він загубив телефон в автобусі і ось намагався його повернути. Дивна, звичайно, відмазка, як для того, хто пересувається весь час на власному автомобілі. Але зробимо вигляд, що так і треба. Нура підозрює, що її чимось отруїли і, можливо, навіть гірше. Миколай гостить Нуру, Нура гостить Вільяма. Її стан просто на нулі, майже гірше за її другу сусідку Лін, у якої 99,9% депресія. Через декілька днів Микола нарешті відповідає, що нічого такого не було. Тож Нура, скидаючи цей тягар, біжить миритись з Вільямом. Той розповідає правду про свою сім'ю, що по суті в нього також відсутні батьки у житті, а брат повний психопат, який, якщо б дізнався, що у Вільяма є почуття до Нури, точно б спробував їх спаплюжити. Ну, тобто усе, як і сталося врешті-решт. І ми так розуміємо, що те, що Микола розказав про Вільяма, стосувалося самого Миколи. Та якщо б хтось поговорив з кимось з самого початку про усе це, та хто мене коли слухав про психопатів? Микола знову пише Нурі, що пожартував, бо взагалі-то знайшов фотку Нури у себе і згадав, що було гаряче. І це він не про сьогоднішню погоду, на жаль. Але якщо придивитись, фото було зроблено, коли Нура спить. Тож є якийсь варіант, що Микола і на цей раз пранкує. Але все одно ситуація просто супер жахлива, я навіть тут і жартувати не буду. Є питання, чому дівчата обирають ведмедів. Нура знову закривається у собі, але Вільям все одно робить усе можливе, щоб Нурі стало краще, навіть не знаючи причини такої поведінки. Нура каже, то, що захворіла, то, що їй треба написати важливу статтю ще на вчора, але вона не може ні спати, ні думати нормально. І Вільям заспокоює Нуру, дає їй поспати, а сам дописує за неї статтю. Для протоколу це було дуже мило і цінно. Нура ділиться таки усіма переживаннями з подругами, і ті починають допомагати Нурі вийти з цього стану. Записують Нуру до лікаря про всяк випадок, і, я так розумію, готують її до розмови з Миколою. Бо Нура при зустрічі з ним записує увесь діалог, де Микола погрожує злити фото Нури. Також знає усі статті, за якими Миколу можуть посадити. Ну, Микола і все. Дивно ще, що телефон не розбив. Дівчата пропонують спитати ще в когось, хто, може, був на вечірці, що сталося. Нура згадує, що там була дівчина, що ходить з ними в одну школу, але поки боїться до неї підходити. А от Микола не гає час і розповідає усе Вільяму. Ну як усе, зі своєї сторони. Вільям питає прямо, чи Нура спала з його братом. Нура відповідає, що не знає, і відбувається знову непорозуміння, яке б можна було уникнути, говори вони одразу чесно. Але хто ж мене слухає? А ще йде ось ця сцена, з якою я кринжувала ще тоді, коли таке слово ніхто не використовував. Нура та Вільде мають маленький момент подружок, де ми розуміємо, що в них є спільна травма стосовно РХП. І тепер вже Вільде допомагає Нурі вийти з цього стану. Нура зустрічається з дівчиною зі школи, яка також була на вечірці Миколи, і вона розповідає, як насправді було. А тобто, як нічого не було. А також підтверджує нашу теорію, що Колян саме такий, як розповідав про Вільяма, і що це його боялася власна мати. Це він причетний до того, що сестри вже нема. Нура намагається поговорити з Вільямом, але тепер він її ігнорує. А ще планує переїжджати у Лондон. Нура таки вмовляє Вільяма поговорити перед його від'їздом, і відбувається та сама сцена, яка була по всьому Тамблеру. Коли Вільям наче спочатку покидає Нуру, а через секунду таки повертається. Ще одна сцена, яка була по всьому інтернету у свій час, в якій Нура розповідає про те, що насправді колись вже спала з хлопцем. Але то був негативний досвід, тож вона наразі так себе поводить, бо боїться повторення ситуації. Також говорять і про Миколу, на якого Нура таки написала заяву і правильно зробила. Та Вільям дуже злий і навіть не знає, чи зможе зберігати спокій, якщо зустріне брата.
Вільям хоче навіть змінити квартиру, щоб мінімізувати можливість зустрічі, і пропонує Нурі жити разом. Але тішились вони недовго, бо Вільяма викликають на допит з приводу отієї бійки з сьомої серії. Дівчата теж отримують листи з поліції, але домовляються мовчати на допиті, щоб не свідчити проти Вільяма. Нурі передають телефон одного з тих хлопців-поганців, з яким відбулася бійка, і вона просить Вільяма поговорити з ним, щоб той не свідчив проти Вільяма, і тоді Вільям не розповість, що ті хлопці переслідували його і його друзів. Та Вільям відмовляється, і, мені здається, правильно робить, бо ця ж розмова може потім зіграти проти нього, ні? Хто знає, що там в голові у тих поганців. Нура зв'язується з тим хлопцем сама, іначе домовляється, щоб усі мовчали, але Вільям добровільно зізнається в усьому. І поки не відбувся суд, Вільям і Нура організовують вечірку, на якій відбувається бух, якщо ви розумієте мене. Також вони остаточно вирішують з'їжджатись, тож Ескільду і Лін треба буде знайти нового сусіда замість Нури. Усі щасливі, Сана просто неймовірна в жовтій хустці, Кріс і хлопчик з філерного епізоду цьомкаються, а Ісак на останніх секундах серії дивиться у камеру, якби натякаючи, про кого буде наступний сезон. І завіса. Я чесно ставлю під сумнів свою пам'ять, бо, як і в ситуації з H2O, я пам'ятаю якісь моменти, але зовсім не пам'ятаю ні контексту, ні більшості сюжету, ні характерів персонажів, ні їхніх вчинків. Максимально впевнилась, що це Сана насправді моя улюблена персонажка. В Нурі мені, виявляється, подобався більше її стиль і от ті милі пости з Нурою і Вільямом у всьому Тамблері. Таке було життя до едитів. Бо, виявляється, я жорстко зромантизувала як Нуру, так і її стосунки з Вільямом. І, коротше, вийшла така сама ситуація, як і з дабстепом. Але в цьому то і вся фішка. Персонажі не ідеальні. Ситуаціям віриш, і знову таки після перегляду є багато над чим подумати. Пишіть, чи оглядаємо третій сезон, і побачимось знов вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!